Доброго вечора. Сегодня в кадрі рідкісний екземпляр один рубль тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, перший тип. В ідеальному стані, шістдесят шостий грейд. Це не просто артефакт, це інвестиція. Банкноти в стані вище шістдесят четвертого грейда зустрічаються все рідкіше. Відмінний актив для боністів, інвесторів, колекціонерів СРСР чи просто любителів історії. Опис: в центрі серп і молот е, на, на тлі земної кулі. Дов- Довкола пшеничне колосся перев'язане стрічками з девізом «Пролетарії всіх країн, з'єднайтесь» різними мовами. Кожна стрічка – це напис однієї з мов Республік СРСР. тисяча дев'ятсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Сталінський герб шістнадцять стрічок. Після приєднання Прибалтики Карело-Фінської республіки цей герб шістнадцять стрічками саме такий був затверджений після війни, і він підтверджує, що це перший тип. Банкнота рідкіша. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, та підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!